Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, і на землі, як на небі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам гріхи наші, як і ми, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, царство і сила, і слава навіки, царство і сила, і слава навіки. Навіки. Амінь. Хваліте Господа, хваліте Господа, хваліте Господа, всі народи. Хваліте Господа, хваліте Господа, хваліте Господа, всі народи. Прославляйте, прославляйте, прославляйте Його. Прославляйте, прославляйте, прославляйте Його всі племена. Бо велика є, бо велика є, бо велика є милість Його до нас. Істина Господня пробуває повік. Істина Господня пробуває повік. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя.
Слава Господу! Ви знаєте, сьогодні справді особливий день. Сьогодні ми, як спільнота Ісуса Христа, зібралися для того, щоб прославити Його. І тому сьогодні з наших сердець спільно звучить хвала нашому Господу. Якби не Господь, ми не були б сьогодні зібрані тут, ми б не поклонялися, ми б не славили, не величали той, того, кому ми завдячуємо всім, що ми маємо. Сьогодні особливе служіння для нас, як для першої церкви і для вас. Ви знаєте, цей час, коли ми були з вами разом в цьому домі, він підходить до завершення. Це добре чи погано? Слава Богу, що Бог дає нам наше приміщення, і ми можемо славити Його в тому місці, де живе більшість членів нашої церкви. І тому ми сьогодні разом з вами подякувати за те, що ми цей час, хороший час мали разом. І заодно подякувати Богу за те, що Він відкриває перед нами нові перспективи, де є служіння на цьому місці, де ми живемо. Пісня, яку ми зараз хочемо заспівати, вона знову ж таки прославляє Господа. Хваліте небеса. Хваліте небеса, слава Богу, співай Творцю земля, слава Богу,
Мене він відкупив, дав спасіння, Агнець Ісус, Божий син, Божий син, мене він відкупив, дав спасіння, Агнець Ісус, Божий син. Слава Ісусу, слава, Спасителю слава, на віки віків. Слава Ісусу, слава, Спасителю слава, на віки віків.
Хай спів луна в цей час, Слава Богу, Христос від смерті спас. Слава Богу,
Він є моє життя, шлях і правда, Він є любов, Божий син, Божий син, Він є моє життя, шлях і правда, Він є любов, Божий син. Слава Ісусу, слава, Спасителю слава, на віки віків. Слава Ісусу, слава, Спасителю слава, на віки віків. Слава Ісусу, слава, Спасителю слава, на віки віків. Слава Ісусу, слава, Спасителю слава, на віки віків.
Слава нашому Господу! Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій.
В небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій. В небесний край я йду, о Боже мій, І буду там в раю навіки твій. Мене за руку ти шляхом ведеш, у тяжкі дні страждань сил подаєш. Яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала. Яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала. Я вдячний, Спасе мій, за мир душі, за те, що близький ти, як я в журбі, тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій, тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій.
Дяка Господу за те все, що Він робить в нашому житті.
Великий Бог, Творець усього, над нами сонце засвітив. Ти автор неба голубого, моря безкраї ти створив, і гори ті, що підпирають такі високі небеса. І всі птахи, що там літають, це все твоя, твоя краса. Без тебе осені не буде, не впаде з дерева листок, і новий день прийти забуде. Без тебе я не зроблю крок. Ти пишеш, Отче, наші долі, і вітру кажеш, куди дуть.
Та все одно без твоєї волі й дощі на землю не впадуть. Великий Бог, ти навіть дбаєш про всіх мурах і всіх рослин, думки людей ти всіх читаєш, ти всемогутній Бог один. Любов твою не описати, людей ти нею полюбив, пішов на хрест, аби страждати, небесний край нам всім відкрив. Великий Бог, співають хори небесних анголів в раю, за мить і всохнуть навіть море, коли віднять любов твою. Малюєш, Господи, барвисто, ти захід сонця нам щодня, і так влаштовуєш врочисто початок всім нового дня. Молитви слухаєш охоче і всім бажаєш помогти. Коли хто будь з тобою хоче, то завжди поруч будеш ти.
Найбільшою вдячністю в нашому житті є подяка Господу за те, що Він нас знайшов в цьому світі. Ми можемо не пам'ятати точної дати, коли це відбулося, але ми ніколи не забудемо тих змін, які принес той, приніс той день, коли ми зустріли Господа.
О, мій Отче, ти мене прости, що я блукав у темряві гріха. Батьку, вернувся твій блудний син, Отче, мене прийми. Співаю я тобі і дякую тобі за сина Твого, за Христа. Він нас простив, душі звільнив, серце любов вселив.
О, мій Отче, ти мені дав мир, і життя моє ти освятив. Білу одежу мені ти дав, сином своїм назвав. Співаю я тобі і дякую тобі за сина Твого, за Христа. Він нас простив, душі звільнив, серце любов вселив. Співаю я тобі і дякую тобі за сина Твого, за Христа. Він нас простив, душі звільнив, серце любов вселив. Співаю я тобі і дякую тобі за сина Твого, за Христа. Він нас простив, душі звільнив, серце любов вселив. Він нас простив, душі звільнив, серце любов вселив.
Дякуємо Господу.